Костянтин Миколаївич, представник Миколаївського національного аграрного університету, на сьогоднішній день відсторонений декан від виконання обов'язків, доктор технічних наук, професор кафедри. Питання конфлікту з керівництвом університету заключається в тому, що після того, як я трохи більше року пробув на посаді декана, дізнавшись про корупційні схеми, які не можна оминути, працюючи на цій посаді, керівництво на сьогоднішній день вирішило відсторонити мене від виконання цих обов'язків. Різними шляхами не будемо укорінюватися в цю проблему. Схеми, які існують у Миколаївському національному аграрному університеті щодо заробітку на студентах, вони мають такі зовнішні вигляди. Перше, це поновлення на старші курси за різних систем, або ти навчався в іншому навчальному закладі, або, наприклад, не здав дисципліну математичне моделювання, вона всім відома студентам, де читає її донька самого ректору. Значить, здавалося б, нічого такого, але частина студентів чомусь не може її здати, особливо на шостому курсі. І потім, як вдалося, троє з них в цьому році було відрахованих. А за поновлення, щоб здати, вже і не треба її вивчати цю дисципліну, заплатили близько 5400 гривень. Схема така: 3600 або рік навчання платиться до благодійного фонду за поновлення, невідомо куди йдуть ці гроші, і 1800 гривень проплачується за навчання на рахунки університету. Друга схема приймальні. Друга схема – це коли студенти приходять, маючи в коледжі, закінчивши коледж на рівень молодшого спеціаліста і хочуть поступити на другий, третій курси. Так от, їм пропонується в обов'язковому порядку проплатити на рахунки університету або рахунки благодійного фонду, в залежності від того, знайома ця людина чи не знайома. І, значить, вказати призначення цього платежу – це академічна різниця. Начебто за ті дисципліни, які є аграрного профілю та не вивчалися з цими студентами на рівні молодшого спеціаліста в коледжі.
Третя.
І третя схема, вона також дуже проста. Студент закінчив рівень бакалаврату, наприклад, і не має можливості навчатися за матеріальними своїми ознаками на стаціонарі та проситься піти навчатися на спеціаліста або магістра на заочну форму навчання. Та при цьому в ректораті виявляється думка, що Треба заплатити за академічну різницю, яка виникає внаслідок переходу із стаціонару на заочну форму, яка нікому не відома, де ця академічна різниця, дипломи однакові, навчальні плани однакові. Так, при цьому вони мають півроку сплатити за навчання до благодійного фонду, і після цього їх допускають з їхніми документами до вступу на заочну форму навчання.